Привіт! З вами я, Believer18. Я, як обіцяв в своєму Telegram-каналі, ссылочка в описі, що зроблю другу частину проходження Half-Life. Так що по.
Так, друзі, ми зупинились тут. Перепригнути. Тут такий легкий паркур. О, а могли б ще щось сложніше зробити. Капець. Його так легко пройти, а я думаю, буде тяжкіше. Ну, я як завжди ж загрузочки, ви ж пам'ятаєте, я видаляти буду. Так що не знаю, наскільки цей відос займе, бо <laughs> це позакадровий голос.
І знову ця загрузка!
Вибачте, що я бомбив тільки що, но я це вирізав, цю загрузку, тільки що, якщо що. Йдемо далі, сохраняємося, ждемо ліфта. У нас що, якийсь бос буде, чи що? Ну нічого, нам ніякий бос не заважає.
Знову.
А у нас нова глава офіси. По-моєму, вона так і називається. Ну ладно. Ждемо цього ліфта. Ось, він відкрився. А, хілочка там мені не потрібна. Я знаю, куди йти. І у цього хедкраба знатно так роздовбило. Блін, ти що, офігів? Так, я знаю, куди йти, тому що я проходив на Half-Life на ПК. Знаю, куди йти. Ми йдемо сюди. О, ні, його забирає цей мозгосос. Ні, ми тебе спасемо. Пішов ти нахуй, соски Веніда. Ось, дивіться. Ми його спасли. І що ти нам говориш? А? Так, що ти? Нам треба друге займатися, вимкнути світло, щоб пройти через вікно, а тебе, соски Веніда, ми вб'ємо. Так. А що ти ганяєш, як придурочний, ти що? Так. Ну тут потрібно підтягнути цей стіл. Ось, і запригнути, і розбити стекло ломом. Так. Запригуємо. І сюди. Ось дивіться, я зараз пройду і ні разу не впаду в цю воду. Дивіться. Пригаємо сюди. Сюди. Так, а тут не б'є током. Так, беремо пістолет і вбиваємо цього придурочного, бо він може нас скинути, а нам цього не потрібно. Ось. <laughs> Я трошки помилився і впав. Ну нічого. Запригаємо сюди.
І, до речі, передаю естафету справжньому Believer 18, щоб він пройшов Half-Life та інші ігри, які він почав проходити. Так що давай, Believer. Проходь. Чекаю. Боже, чому ти став? Мог би далі так ползти. Ну а далі ми проходимо сюди і падаємо. Чорт, що воно це в біса коїться? Так. Ну тут, звичайно, логіка. Нічого такого важкого. Підтягуємо ящички під цю драбину і залазимо по драбинці. Я пам'ятаю, що тут потрібно робити. Так що падаємо сюди. І знову цей хедкраб. Так. Ой-ой-ой. Трошки підвисло, я не розумію, чому воно. Трошки призупинилась запись, я почав все спочатку, йдемо сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу померти, ні. Я ще молодий, мені 27 років. Ну так, я молодий, а що? Ну, ось я виробив. Що ти мені тепер скажеш турелю? Ха. Розб'ємо тут нічого. Ну, зато у мене є спас дробовик. Дробовичок. Відкриваємо, відкуди я не можу зайти. <laughs> Прикол. І йдемо далі, хлопчики і дівчатка. І от було б круто, якщо ХП підібрати, але я не можу цього зробити. Вибачте, давайте продвигатись далі по сюжету. Ми сохранимось. Ха, не спрашуйте, як я туди забрався. Точно не там. Ой-ой. Ну я їх стрелю дробовиком. Не проблема вообще, якщо ми не. То ти що, офігів? Так, перезарядочку. Шух-шух-шух. Впав сюди, йдемо далі. Сохраняємося, конечно, ти що? Звичайно. Точніше. Опять ця загрузка. Хай йоу, здорово, бариня, що ти там стріляєш? Давай допоможу трошки. На, зі мною. Йдеш зі мною чи ні? Так, йдемо далі.
Йдемо далі. Трошки підзависло. Що це таке? Я задобалось підзависань, вмри вже. Отака трошки перезагрузочку. Так, що ви робите? Ви що, дурні чи що? Походу, да, дурні. <laughs> Ой, дурбецели. Сохраняємося і йдемо далі.
Так. Це була друга частина Half-Life проходження. Чекайте вже третій. Я скоро запишу. Так що давайте все. Аля-улю.